Це наші.
Дякуємо дуже. Радий бачити.
Навзаєм.
Олексій, ми сьогодні так зустрічаємо, як ніколи, коротше. В общем, зізвонююсь з дідом, кажу, що ви до нас їдете. Діду, йди сюди. І дід каже, а що ти будеш дарити? Кажу, блін, у Олексійовичу всі прапори, які ми маємо, типу, вже є. Він каже, так, ну все, заїжджай до мене. Дід з хитринкою любить, знаєте, щоб був сюрприз. Так що, по-перше, по-перше, е, від нас, від п'ятдесят дев'ятої і від діда.
Це ж це від вас сюрприз.
Ось таку красу для вас розписали. Україні потрібен порох, підписуйтесь під кожним словом, він таки потрібен. Більше того, його подарунки роблять Україну можливою на сьогодні. Ну,
Може, зараз прочитають і послухають ті негідники, які вчора голосували на уряді.
дав би Бог. Але це не все, Петро Олексійович.
Саме краще, щоб вони
Так.
Оце маєте?
повісилися самі.
Дивіться, після перемоги будете святкувати з дружиною, з малою, да?
Тільки після того, як повернуться на той ворот.
І треба що, щоб був гучний саунд. Дід, ведіть, показуйте.
Да. Ну йдемте.
Це після дев'ятої діда.
Нічого собі.
Україні потрібен порох.
А тепер от сюди зайдіть, подивіться.
Так, чекайте.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!